58 працівників Одеської прокуратури мають інвалідність. У Кривому Розі слідчий пограбував мертвеців майже на мільйон гривень. Висококваліфікованих медиків переводять у штурмовики прямо на нуль. А ТЦК переконує, що в Україні воюють не тільки депутати, а й їхні діти. КНДР випустила щонайменше 7 балістичних ракет у бік Японії. У США в розпалі президентські вибори, вже є перші результати. Та мама любить Балі. Казковий недоблогер-втікач похвалився новою віллою. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це вівторок, 5 листопада, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Поїхали. Росіяни завдали удару по Запоріжжю, поцілили по об'єкту інфраструктури. Про це повідомив очільник ОВА Іван Федоров у своєму Telegram-каналі. За даними ОВА, на даний момент відомо про 6 загиблих та 9 поранених. На місці влучання сталася пожежа. В Україні, схоже, немає здорових прокурорів, бо всі вони мають інвалідність. Чергову партію таких знайшли в Одеській області. 58 працівників тамтешньої прокуратури мають інвалідність. Перелік цих працівників опублікував місцевий активіст Дем'ян Ганул.
За моїми скромними підрахунками, щорічно держава витрачає на пенсії цим прокурорам близько 14,5 мільйонів гривень. Це тільки в Одеській області, а скільки такого по всій Україні? А ми з вами збираємо на ЗСУ.
Ну а далі справжня крінж-історія. Слідчий поліції привласнював гроші померлих людей. Так, вам не почулося, історія трапилася у Кривому Розі. Правоохоронець впродовж 2024 року, використовуючи свої службові повноваження під час виїзду на місце події, а саме забирав телефони, паспорти та банківські картки людей, які померли природною смертю.
Після заволодіння їх особистими речами підозрюваний знімав гроші з банкоматів, розплачувався у магазинах, а також протиправно входив у банківські додатки на вкрадених телефонах, отримуючи доступ до депозитів пенсіонерів. У деяких випадках він навіть оформлював кредити на імена померлих людей.
Таким чином, поліцейський заволодів сумою понад 740 тисяч гривень. Під час обшуків у нього знайшли банківські карти, мобільні паспорти покійних громадян України, зброю та боєприпаси. Інформація про те, що медиків починають переводити у штурмовики прямо на нуль фронту, правда. Про це повідомила нардепка Анна Скороход. Каже, якби це дивно не звучало, але такі заяви відповідають дійсності.
І до мене так само безпосередньо зверталися медики, бо наказ був на переведення для тих, хто є в частинах забезпечення, в логістиці, в роті охорони. Але, на жаль, цих людей не коснулось переведення. Переведення зачепило звичайних лікарів, медсестер, реабілітологів у більшості, які ніяк не можуть стати піхотою, тому що у нас і так величезний брак персоналу в госпіталях, і всі про це знають. Але дивіться, в мене знайомий, він реабілітолог, який ще й проходив навчання за кордоном, і його перевели на посаду стрільця. Я відповіла на ваше питання?
Тобто він перестав бути лікарем на війні, фактично.
Він перестав бути лікарем на війні фактично.
В Україні воюють не тільки депутати, а й їхні діти. Таку заяву зробив речник Полтавського обласного ТЦК та СП майор Істомін. Ба більше, каже, що вони зарекомендували себе як дуже добрі воїни. А наратив, що війна лише для бідних, навмисне розганяє кремлівська пропаганда, щоб розколоти суспільство.
І та ну ті ж самі от кажуть, депутати не воюють, сини депутатів, діти депутатів воюють. Воюють і досить таки багато, і досить таки добре.
І, до речі, в Полтаві є досвід, коли прощалися навіть із сином депутата Полтавської міської ради, з депутатом Полтавської міської ради Юліаном Матвійчуком.
Так, на жаль.
І це дуже трагічні історії. Не хотілося б взагалі, щоб таке відбувалося, але такі прецеденти, на жаль, у нас були. Тому це також нівелює міф пропаганди про те, що воюють там війна для бідних, так, або там економічний фронт.
І потрібно розуміти, через що вони гинуть. Вони гинуть не тому, що вони мобілізувалися, а тому, що на нас напала Росія, і вона вбиває як військових, так і цивільних. Причому вбиває кожного дня буквально гинуть люди. І від того, що ви, умовно кажучи, не підете в військо, це ж не означає, ну, навіть не є гарантією, що вас не вб'є Росія. Як би це сумно не звучало.
Одного із авторів такої розпропаганди заарештували у Києві. Псевдожурналіст публікував замовні пропагандистські матеріали на користь Росії.
За даними слідства, підозрюваний на замовлення керівника підсанкційного інтернет-видання «Политнавигатор» надавав у вигідному для країни-агресора Російської Федерації ракурсі спеціально підготовлені замовні інформаційні матеріали з метою надання допомоги в проведенні підривної діяльності проти України.
Під час обшуків у нього виявили проєкти статей, написаних на замовлення російських кураторів. До речі, це вже не перший дописувач цього видання, який сяде за ґрати через свої матеріали. Влітку 2022-го СБУ спіймала кореспондента з Житомира, який відбілював злочини росіян. Кримінальна справа відкрита і стосовно власника і головного редактора політнавігатора Сергія Степанова. Саме видання базується в окупованому Криму. Служба безпеки України затримала агента ФСБ, який коригував удари по Миколаєву та Одесі і планував втечу до Росії. Він готував координати для ракетно-дронових ударів по обох містах та формував нову агентурну мережу країни-агресора. Фігурантом виявився військовий пенсіонер із Миколаївщини, який потрапив у поле зору окупантів під час своїх поїздок до Росії ще до повномасштабної війни. За вказівкою Росії агент розвідував локації сил оборони, по яких рашисти планували завдати повітряні удари із використанням дронів камікадзе типу «Шахед» та ракетного озброєння. Також зрадник проводив дорозвідку на місцях прильотів, щоб поінформувати ФСБ про наслідки ворожих атак. Але і це ще не все.
Щоб розширити розвідувальні можливості ФСБ і отримувати додаткові розвідувальні дані, фігурант підшукував кандидатів у нові агенти Росії. Для цього він намагався втемну використовувати своїх знайомих, колишніх правоохоронців, у яких під час побутових розмов розпитував про настрої діючих співробітників.
За державну зраду в умовах воєнного стану чоловіку світить довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Австралія подарує Україні 14 морських, швидких та високоманеврених катерів для зміцнення морської та берегової оборони. Про це повідомили в уряді Австралії. Вартість допомоги оцінюється у 14 мільйонів австралійських доларів. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії Австралія надала понад 1,3 мільярди доларів військової підтримки та понад 1,5 мільярда доларів загальної підтримки уряду України. КНДР сьогодні запустила щонайменше 7 балістичних ракет у бік Японії. Про це повідомили у Міністерстві оборони Японії. Ракети дальністю до 400 кілометрів всі упали в Японському морі за межами японських водних кордонів. Без пошкоджень та жертв. За даними Reuters, цілі, які ідентифікували як балістичні засоби ураження малої дальності, були запущені із Сарівона, що південніше Пхеньяна.
У США розпочалися президентські вибори. У деяких населених пунктах вже навіть встигли підрахувати голоси. Як от у крихітному містечку Діксвіль-Ноч, штат Нью-Гемпшир, де зазвичай і стартує волевиявлення. Тут кандидатка у президенти США від демократів Камала Гарріс і її опонент від республіканців Дональд Трамп набрали однакову кількість голосів по 3. Така ж ситуація за результатами останніх опитувань спостерігається і по всій країні. Шанси на перемогу приблизно рівні. Тож, коли світ нарешті дізнається про нового господаря Білого дому, про головну геополітичну інтригу року розкаже мій колега Мирослав Солонар.
Доленосні і вкрай важливі для України. У Сполучених Штатах розпочалися президентські вибори. За даними американських телеканалів, перші дільниці в країні відкрились у Вермонті о 5 ранку за північноамериканським східним часом. Уже понад 82 мільйони осіб проголосували достроково, майже 45 мільйонів на дільницях і майже 38 мільйонів поштою. Нині стали відомі результати з першої виборчої дільниці, зокрема із крихітного селища Діксвілл-Нотч, де проживає усього шестеро осіб, що в штаті Нью-Гемпшир. За даними місцевої влади, мешканці селища віддали по 3 голоси за Камалу Гарріс та Дональда Трампа. Як свідчать американські опитування, шанси Дональда Трампа та Камали Гарріс на виборах майже рівні. Результат фактично залежить від результатів голосування у хитких штатах – Пенсильванії, Аризоні, Джорджії, Вісконсині, Неваді, Мічигані та Огайо, де можуть перемогти обоє кандидатів. Останні виборчі дільниці закриються 6 листопада о 8 ранку за київським часом. Результати виборів у Сполучених Штатах зазвичай оголошують через кілька годин після закриття дільниць, але цього року, зважаючи на напружену боротьбу, на них, можливо, доведеться чекати довше. Як повідомляє BBC, сам процес може затягтися на кілька днів або навіть тижнів. Більше того, можливий сценарій, за інформацією американських аналітиків, що потрібно буде перераховувати голоси. За прогнозом Бюро перепису населення, явка виборців буде високою після рекордних показників у 2016 та 2020 роках. Результати президентських виборів у Сполучених Штатах через економічне і політичне місце США у геополітиці обов'язково вплинуть на ключові процеси у світі і, безперечно, на російсько-українську війну, наголошують аналітики. Україна, чия оборона значною мірою залежить від військової, фінансової та дипломатичної підтримки США, може відчути наслідки результатів американських президентських виборів більше, ніж будь-яка інша іноземна країна. Що цікаво, на півдні Індії вже помолилися за Камалу Гарріс. Молебень пройшов в індійському селі Толансадрапурам, де народився дідусь кандидатки в президенти Сполучених Штатів по материнській лінії. На кадрах показали банери з обличчям Гарріс, розміщені поруч з ідолами індуїстських богів та молебень священників, які підносять пелюстки квітів до їхніх образів. Чи допоможе це демократці виграти президентські вибори, скоро дізнаємось. Тим часом нині лишається інтригою, як кожен кандидат відреагує на можливу поразку і чи варто очікувати подій на кшталт відмови Трампа визнавати програш та штурм Капітолію. А тому залишається лише спостерігати та сподіватися, що майбутній президент Америки і його команда будуть значно рішучішими у зовнішній політиці.
Приблизно 27 із 30 українських школярів поїдуть за кордон. Про це повідомив директор дистанційної школи Володимир Страшко. З його слів, в Україні за останні кілька місяців спостерігається аномальна кількість звернень від батьків щодо завершення навчання дітьми онлайн через виїзд за кордон. У дописі у Фейсбук він розповідає, що ситуація стосується не лише хлопців, але й дівчат.
Люди знову масово виїжджають. Сьогодні доволі важко знайти актуальну державну статистику щодо цього питання. Проте у мене є своя власна. Останні пару місяців ми спостерігаємо аномальну кількість звернень, які починаються словами «Ми виїхали, виїжджаємо за кордон і хочемо завершити навчання дистанційно». І кількість таких звернень тільки зростає.
До того ж, за його прогнозами, серед одинадцятикласників стає все більше тих, які не писатимуть національний мультипредметний тест, бо не планують вступати в українські виші. Тож приблизно 27 із 30 школярів поїдуть. Це означає, що країна втрачає ціле покоління людей, які могли б стати потужними рушіями під час відбудови та шляху до ЄС. Блогер Олександр Волошин, який кілька місяців тому втік із України, купив собі віллу на Балі. Покупкою нерухомості він похвалився у соцмережах.
Як сказала б моя мама, я і мріяти про таке не могла. Олександр Олегович купив віллу на Балі. А купив я цю віллу не тільки тому, що я мріяв, а й тому, що мріяла моя мама. А я розумію, що це просто ціль, яка коштує ось стільки грошей, і для того, щоб ці гроші заробити, потрібно зробити ось такі і такі дії.
Як пишуть ЗМІ, раніше на цій віллі проживала інша блогерка Влада Гармаш. Середня вартість такої нерухомості обійдеться власнику у близько 120 тисяч доларів. Цікаво, тікати з України йому теж порадила мама. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимось.